Сьогодні я з радістю вам розповім, як мене захоплює та надихає представлення нової моделі Verso в Україні. Новий Verso був розроблений для споживачів Європи. Характерною ознакою моделі є новий дизайн решітки радіатора, особливо це виражається у дизайн фар у стилі Clean Look, що безперечно приверне вашу увагу. Новий Verso дійсно багатофункціональний автомобіль. У семимісній версії Verso пропонує універсальність справжнього мінівена та має 32 різні варіанти положення сидінь. Він також має два або три ряди сидінь, причому другий ряд сидінь має регулювання по довжині. Ми хочемо зауважити, що конструкція сидінь Verso є однією з найбільш практичних та комфортних. Більше того, Verso має значний об'єм багажного відділення, що може бути збільшений при розкладених сидіннях. Слід підкреслити, що Verso комплектовано цілою низкою систем безпеки. Оновлена модель теперішнього покоління, що вийшла у 2009 році, здобула максимальні 5 зірок у рейтингу безпеки Euro NCAP. Автомобіль має 7 подушок безпеки та систему курсової стійкості вже у базовій комплектації. Всі ці характеристики були детально досліджені та реалізовані у багатофункціональному автомобілі, щоб викликати радість та задоволення у наших клієнтів.
Уявіть, що ви збираєтеся на пікнік із набором для шашлику та проводите незабутній час зі своїми друзями чи сім'єю за кермом комфортного автомобіля, яким також можете користуватися кожен день. Я запрошую вас створити своє власне щасливе життя з новим Verso.
З 15 лютого 2013 року новий мінівен для всієї сім'ї Toyota Verso вперше представлено в офіційній дилерській мережі Toyota в Україні. Таким чином, Toyota дебютує в Україні в класі компактних мінівенів, у якому вона раніше не була представлена на нашому ринку. Новий Toyota Verso дебютував на Паризькій автомобільній виставці у вересні 2012 року. Практичний та просторий новий Verso став ще більш стильним, динамічним та комфортним. В Україні сімейний мінівен Verso представлений у трьох варіантах комплектації з 5 або 7 місцями для сидіння. На вибір пропонуються автомобілі з бензиновим двигуном об'ємом 1,6 літрів, 132 кінських сили, шестишвидкісною механічною коробкою передач та 1,8 літрів 147 кінських сили з шестишвидкісною механічною коробкою передач або безступінчатим варіатором. Обидва двигуни оснащені системою Valmatic, яка регулює не тільки час відкриття та закриття впускних і випускних клапанів двигуна, а також ступінь їх відкриття. Особливістю варіатора є те, що за витратою палива він знаходиться на однаковому рівні з механічною трансмісією. 6,8 літрів на 100 км у змішаному циклі, на відміну від традиційних автоматичних трансмісій. Передня підвіска стійки Макферсон зі стабілізатором поперечної стійкості. Задня підвіска напівзалежна з торсійною балкою. У салоні нового Verso використано нові, більш м'які на дотик оздоблювальні матеріали. Двері, підлокітники та кермо оздоблені шкірою напа. В залежності від комплектації автомобіль може бути оснащено інформаційно-розважальною системою Toyota Touch з сенсорним кольоровим екраном з діагоналлю 15,5 см. Ця система також сумісна з оригінальною системою навігації Toyota Touch and Go, яку можна додатково встановити в будь-якому офіційному дилерському центрі Toyota.
Надзвичайно компактний зовні, Verso пропонує дуже просторий салон. Відстань між переднім і заднім рядом сидінь становить 975 мм. Це один з найкращих показників у класі. Простір для перевезення вантажу у новому Verso повністю плаский, у складеному стані на рівні другого і третього ряду сидінь. Коли розкладені всі три ряди сидінь, об'єм багажного відсіку становить 155 літрів. При складеному третьому ряді сидінь ця цифра збільшується до 440 літрів. Як і належить справжньому універсальному автомобілю, новий Verso пропонує чимало дрібних відсіків для зберігання речей. Новий Toyota Verso – це універсальний комфортний автомобіль для всієї сім'ї.